Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Да, вітаю вас в студії, героям слава, дякую, що запросили.
Дякую, що погодились з нами поспілкуватись, пане Іване. Ну от, власне, Чорноморський флот Росії, штаб Чорноморського флоту в Севастополі. Е, чому е, саме по ньому, на вашу думку, було вирішено нанести удар? Ну і, власне, що це означає для окупантів? Тобто це більше така, ну, була військова мета, на вашу думку, чи, ну, політична, е, такий психологічного ефекту, щоби досягти?
Я думаю, це в комплексі все. Ну, дивіться, це ж мозок планування ракетних обстрілів України, коли кораблі Чорноморського флоту виходять в Чорне море, да, їм дається завдання.
Угу.
Так, ти, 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 виходите, ось вам там завантажити боєкомплект, ракети до там ваших там пускових установок, там, або підводних човнів, якщо це є. І от вам цілі, да, от сюди, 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 сюди стріляємо, мета така. Зрозуміло, що там, ну, центр планування, центр прийняття рішень, до речі, отак можна назвати центр прийняття рішень. І ось знищення його або пошкодження, я розумію, що там частина людей загинула, частина була травмована, на певний час вони вибули з робочого процесу, вони не будуть ухвалювати, їм доведеться переміститися на якийсь, ну, запасний командний пункт, да? Як, як каже, да, рвать когті нужно. І, а з другої сторони, це політичний такий удар, це, ну, ляпас, ну так, великий ляпас по великому рахунку, що, бачите, ваші штаби прилітає. І дивіться, тепер оті колаборанти, які знаходяться в Криму, там, той же Аксьонов, да, там, хто там ще цей губернатор Развожаєв, да, вони тепер будуть розуміти, що ага, тобто в штаб Чорноморського флоту прилетіло, а що заважає Storm Shadow, яка була випущена, ця британська ракета, прилетіти у вікно там, в кабінеті, де сидить е, такий Аксьонов собі, да? То вони будуть по-іншому зовсім дивитися на такі речі. І тут цікаво, чи була оголошена повітряна тривога під час прольоту цієї ракети, чи це все було для них дуже-дуже зненацька та випадково.
Ну от так мала бути оголошена повітряна тривога у разі, якби там П П О зафіксувало ці прильоти. І тут постає питання, а наскільки, ну, наскільки, скажімо так, про яку ефективність ми можемо говорити? Звісно, недооцінювати противника, як кажуть військові, не можна, але все ж таки, як це характеризує російську П П О?
Воно в них є, давай так, в них ракети є, радарні комплекси є. Я думаю, зараз, ну окей, є такі пробиття, можливо, наші військові разом з розвідниками, з контррозвідниками знайшли прогалини в обороні, вони там десь або засліпили, або а, там на, на критично низьких висотах пройшли ці ракети, не побачила російське П П О. Але у росіян є технічні можливості вдосконалюватися. Тобто, якщо зараз не побачили, то я думаю, що російські виробники цих комплексів, і панцирі, там С триста, С чотириста, вони отримують таке собі технічне завдання. Так, у нас от є така ситуація, коли є пробиття, пробивають на вкрай низьких висотах. Що нам треба зробити, щоб таких пробить більше не було? Ну, і як варіант, да, поставте комплекс П П О там на там, третій поверх, да, він на, на покрівлю, да, він буде бачити набагато ширше. Або ми зараз внесемо конструктивні зміни якісь в радари, а, або там розширимо їхні спроможності, новий блок якийсь поставимо, і буде, він буде ще більш там далеко бачити, в ширину, в глибину, в висоту, за горизонт, можливо, такими речами.
Пане Іване, а от ви, ну, згадали, що можуть росіяни після цього там задуматись про те, що командні центри свої, центри прийняття рішення, як ми кажемо, кудись е, перенести. А дійсно є доречність для рашистів зараз тримати, от, власне, на території Криму своє військове командування, якщо вони там переводять, переїдуть, до прикладу, кудись там до Новоросійська. Е, ну, це, це якимось чином вплине загалом на їхні, ну, спроможності керувати там тими чи іншими військовими процесами в Україні?
Дивіться, в чому фішка? Це можна порівняти, знаєте, що автопарк тут, да, а диспетчерська установка знаходиться десь кілометрів за п'ятсот.
Угу.
Да? Як ти будеш керувати? Що в тебе на господарстві відбувається? Хто там прийшов, не прийшов, як ними там, керувати цим своїм хазяйством? Для росіян зараз велика історія. Окей, про переміщення. Ще раз, два слова. Переміститися можна, але Новоросійськ він не резиновий, да, він не гумовий, він не може все прийняти в собі. Так, можна десь заховатися, але ж ремонтна база, там склади з боєкомплектом знаходяться все в Криму. Все ж логістика була заточена, що в Криму тут у нас і штаб, і керування, і командний пункт, і там база забезпечення. І ніхто не розглядав можливість, що по Криму буде прилітати. Ще раз, Крим вважався безпечною хмаринкою. Росіянам розглядався останні десять років, ну майже десять років вже, на годинник дивлюся, майже десять років, що ніхто сюди не спробує вдарити, ніхто не спробує з росіянами навіть тут е, в цю гру грати. А виходить так, що можна грати, можна влучати. І тепер велика робота, а що ж зробити так, щоб цих влучань не було? Звісно, П П О відпрацьовувати, розширяти їх можливості, апгрейди робити цим радарам, встановлювати додаткові радари якісь, давати вказівки своїм людям на окупованих територіях, щоб вони моніторили, там, чи є ракети, чи не є, не пролітають над ними, давати своїм людям, які на підконтрольній Києву території спрацюють тут, завербуйся до лав Збройних сил, не завербуйся, а там да, вступи, і там скажи, що ти можеш там, не знаю, там літаки обслуговувати, і будеш нам все бачити і нам зливати цю інформацію. Тобто росіяни постійно намагаються інфільтрувати свою агентуру до наших Збройних сил, щоб отримувати тенденційну інформацію, що відбувається, які плани є, да, там, або в крайньому випадку там, постфактум, да, відбувся пуск ракет або зліт літаків, і повідомити там свою контррозвідку, щоб вони там далі е, вживали якихось заходів реагування.
Пане Іване, а от ну як загалом ці удари по Криму, так, е, і з можливим, е, як наслідок, там, переміщенням командування кудись, чи без такого, як вони загалом е, в практичному сенсі, скажімо, чи здатні вони е, якимось чином змінити ситуацію чи на фронті, е, чи ну загалом там убезпечити там порти наші, водні якісь е, шляхи, водні артерії і так далі?
Дивіться, в чому ще я поясню вашим глядачам, в чому ще така цінність такого удару. Там велика кількість в цій, ну, в цьому, в цій локації, велика кількість телефонних апаратів, які там захищеного зв'язку.
Угу. Угу.
Тобто там оці ось дроти, там телефонні апарати такого радянського зразку, там, да, коли там ти набираєш чотири цифри або три цифри, як вони вертушки називаються, конспіративний зв'язок, ти можеш з'єднатися там з Москвою, там, з Владивостоком, з ким завгодно. І от зараз влучили в цей об'єкт, і вони не можуть просто приїхати, наприклад, да, в якусь там офісну будівлю і сказати, так, ми тут будемо сидіти. А як вам зв'язуватися з вашими кораблями, яким чином е- координувати там удари, напрямок руху? Ви ж не будете по WhatsApp зізвонюватися, або там по Viber, по Telegram, або взагалі стільниковим зв'язком користуватися. Це ж для наших розвідників, ага, дуже-дуже дякуємо.
Подаруночок.
Да, повторіть, що, що ви там сказали? Ну, тут така ж історія буде. Тобто це для них великий головний біль, куди переміститися, де це запасний командний пункт, який вмістить в себе всю ту, весь той штат, який в них є, да, там, розмістить з тим комфортом, до якого вони звикли, і з тим рівнем ефективності керування, до якого вони також звикли. Тобто, ще раз, і вони тільки-тільки до цього приходять. От після цього удару вони зараз будуть думати, куди нам сісти, де заховатися, щоб ко- координувати та керувати своїм флотом без влучання ну, з боку українських ракет. А тепер, наостанок, ну це ж люди. Ну, не окей, можна там на тиждень, да, заховатися, ніхто не знає, але рано чи пізно туди будуть підвозити харчі, ну там ж їдальні, будуть їх годувати. Якісь, а, якась послуги хімчистки, да, треба ж уніформу там, випрати їм, там, медалі почистити, ордена, медалі, значки. І от серед цих людей, які будуть виконувати додаткові ці послуги, може бути українська агентура. Я ще раз, я припускаю, яка скаже, а, все, окей, приїхали з, умовно з вулиці Луначарського, де вони знаходяться, на там перетин Нахімова та Суворова, да, там в полу, напівпідвальне приміщення. Ми туди їздили, ми там форму прасували, тепер ми знаємо, що там генераль, генеральську форму, адміральську, знаємо, що там запасний командний пункт. І потім буде влучання туди вже.
Ну, от якщо говорити загалом про таку глобальну, не знаю, програму, програму максимум, максимум, а от е, там, чи можна е, тими ракетами, які в нас є станом на зараз, так, е, тією кількістю і якістю безпілотників, які в нас е, є, ну, скажімо, там, е, вибити, чи яке загалом ураження можна нанести там російському флоту, російській авіації, яка так само перебуває і на території окупованого Криму, от наскільки тут в нас спроможності?
Ну, давай так, я дійсно не знаю. Ну, мені не потрібно це знати. Ну, нащо цивільним людям знати про такі речі? Ну, якщо вони є, то ми будемо бачити постійні влучання. Тут же велика синергія, по-перше, розвідка. Розвідка, яка має можливість отримати інформацію, куди треба, щоб прилітало. Це ж не просто ти відкрив там Google Maps і так, от, ну, тут, тут, да, тобто помічено, от сюди будемо бити.
Угу.
Ні, звісно, що ні. Це розвідка, це люди на місцях, це супутникова розвідка, якщо це, це стосується кораблів, ну, що ми за них кажемо, що вони тут на ремонті знаходяться. Це розвідка, телефони, прослуховування, десь читання смс-ок, листів електронних, там десь хтось необачливо, там сказав, мамочка, мамочка, я тут, меня повысили, отправили на судоремонтную базу, я тут корабль сторожу большой. Оп, це наші розвідники. Дуже дякую, ми почули вас, да, там, чекайте. Це велика сторона. З іншої сторони, чим долітати, да, там, чим, щоб можна було безпечно влучити і щоб ці ракети ми ну, не витрачали даремно. Ще раз, ракет Storm Shadow не так вже і багато. Там називалося, в Британії було до тисячі одиниць. Да, там, десь там у Франції, здається, двісті було одиниць. Тобто їх не, нам передали не сотні-сотні, можливо, сотні, ми обираємо дуже обережно, там, а може сюди, там такий шорт-ліст, да, такий цілий, може сюди? Ні-ні-ні, тут сильно П П О, можемо втратити, є велика вірогідність. А давайте, може сюди?
Це, це, це називається раціональним використанням.
Ну давайте сюди тоді. Так, сто відсотків.
Пане Іване, ну тоді на завершення, а от е, вже там кричать рашисти про те, що е, і вимагають там від свого керівництва, від Шойгу, від Медведєва, який любить дуже кричати там про судний день, е, ну, ударів у відповідь от, по нашим центрам прийняття рішень. Що, що від них можна очікувати в даному випадку?
Ну, давайте так, ну, за моєю інформацією, вже вони пробували робити такі удари і по будівлі Служби безпеки України в минулому році намагалися в Києві, і по центральному апарату, і тоді був вибух великий, не долетіла трішки ракета, на жаль, люди загинули в центрі міста, але, наскільки я знаю, вони туди планували. І ось постійно там в напрямку наших військових об'єктів, ну, важливих, летять в Києві російські ракети. Тобто вони вже давно планували. Була б можливість, ну, вони б це, ну, навіть не так. Вони дав-, давно це планували, давно пробують, але ось, ну, не влучає. Да? І тому вони кажуть, та, ну, хотіли би, давно попали би. Слухайте, ну, ми бачимо, як вони намагаються, да? Вони просто там з трусів вистрибують.
Ага. Е. Пане Іване, дякую дуже за розмову. Мусимо, на жаль, завершувати, хоча тема приємна надзвичайно для нас, обговорення бавовни в Криму.
Дякую вам.
Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник ес бе у, був з нами, обговорювали черговий удар по Криму.